Із травня поточного року українці платять за споживання газу вдвічі більше. Підвищення розцінок відбулося у рамках кредитної домовленості України з Міжнародним валютним фондом. Нагадаємо, роздрібні ціни на газ для населення зросли вперше за майже чотири роки. Якщо громадянин має лічильник і споживає менше двох з половиною тисяч кубометрів для побутових потреб та індивідуального опалення, то він сплачує одну гривню вісімдесят дев'ять копійок за кубічний метр. Ті, хто використовує від двох з половиною до шести тисяч кубометрів, відтепер мусять платити по гривні сімдесят за кубометр. Для тих, хто споживає більше шести тисяч, кубометр палива коштує три гривні шістдесят копійок. Якщо споживач не має лічильника, ціни будуть вищими приблизно на десять відсотків.
Окремо виділена категорія споживачів, які мешкають в багатоквартирних будівлях. Це вартість газу складає одна тисяча сто вісімдесят дві гривни за тисячу кубометрів, або здорожчання склало шістдесят три відсотки.
Щоб заощадити, працівники «Полтавагазу» радять встановити лічильники. Також варто погасити наявні борги і звірити кількість мешканців в оселі.
В першу чергу звіритись по кількості проживаючих, яка занесена в абонентську базу в вашій квартирі. Це буде впливати на обсяг нарахувань по нормам споживання.
Із першого травня більше платять за блакитне пальне і підприємства – по шість тисяч двісті гривень за тисячу кубів. У «Полтавагазі» наголошують, на цьому рівні ціни довго не затримуються. Вже за рік вони зростуть ще на сорок відсотків. У дві тисячі шістнадцятому і сімнадцятому роках газ подорожчає ще двічі і щоразу на двадцять відсотків.